Підігрів зимою акумуляторів літій-іонних. Так як акумулятори бояться морозу і бажано їх при морозі взагалі не заряджати, тому будемо підігрівати таким інфрачервоним теплим, теплою підлогою. Це для під ламінат, там ще такі, ну, варіант. Значить, оцей один такий блок має тридцять ват. От. Це я колись різав, у мене такі є вулики зимою підігрівав, весною. Під низ вставляв під рамки. От, через терморегулятор ще ставив їх. Це підігрівав вулики. Значить, що ми беремо? Такий у нас по ширині дуже підходить. Ми будемо два блока таких ставити, тому це якраз підійде під пінопласт. До речі, у мене такі ж самі стоять в інкубаторі. Відео я в описі добавлю. Інкубатор підігрів. От, значить, що ми зробимо? Увеличимо спротив. У нас тут одинадцять штук. Тому можемо, в принципі, одну розрізати, отрізати. Береш ножницями, просто розрізаєш і все. Нема проблем. От, значить, і отут розріжемо пополам. Він десь тридцять два вата має. Тут спротиву один чотири, один, ну, коротше, має майже один і п'ять кілоома. А ми його зробимо три кілоома. Тобто ми отут розріжемо. Вхід звідси пішов сюди і сюди. При увеличенні спротива ми зробимо його п'ятнадцять ват. Нам цього буде достатньо. Тому що він буде так же само, як в мене інкубатор, весь в пінопласті, корпус буде пінопластовий. От. І в ньому будуть стояти ці два блоки, один і другий. І він, мабуть, можна його все время підключити. І він без терморегулятора. Побачимо. Бо оцей розогрівається до шістдесят до сімдесяти градусів, якщо його без терморегулятора. Ця плівка розогріває. Я інкубатор свій розогрівав, то навіть п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів спокійно оці плівки. Ну, у мене там їх більше, звісно. От. Вони гріють до сімдесяти градусів. А так, Розрізав і додав. Робимо. Так буде в нього тут обогріватися. Но з цією пленкою в мене не вийшло те, що я хотів. А чому я не посчитав, що в квадратному о, спротив буде пленки квадратно? Я заміряв всі одинадцять полос. Отрізав одну. Це я вже спротив уменшив. Тому що так було тридцять ватт. Я вважав, що буде пополам п'ятнадцять. Одну отрізав. Ну коли я ще отут розрізав його, і щоб воно було отак і отак, то в мене зараз в даний момент отак п'ятнадцять ватт. А якщо разом з тим, я сюди підпаяю, то в мене виходить сім з половиною ватт. А це дуже мало. Вона майже не гріється. Тому прийдеться, беремо другу. Вулики я зараз все рівно не підігріваю. От. І всі одинадцять полос сюди ставимо, підключаємо. І через отакий терморегулятор. Тут два справний, один несправний. Треба буде знайти, провірити, який один несправний лежить як для запчастин. Мабуть, оцей точно справний, бо це він був підключений. Це вони в мене стояли по вуликам. Один контрольний вулик стояв з терморегулятором, остальний без терморегулятора. Тобто робив на пленки градусів десять п'ятнадцять. Так що такий підігрів у мене був вулика, зараз буде підігрів акумуляторів. Балансир працює добре. В принципі, а там далі в роботі побачимо. Так що пінопласт доліплюємо, ставимо цю пленку під акумулятор, поки він один, буде таких два блока. І зверху теж пінопластом накриється і все. Терморегулятор буде зверху.
Вот така коробка для нашого акумулятора получилась. Інфрачервоний обогрівач. От. Виставляємо температуру. Нижня там одинадцять, верхня дванадцять. Інерційність трошки є, бо вона не прогріта. От. І чотирнадцять вже от з дванадцяти до чотирнадцяти піднялось. Зверху пінопласт, кришка. І все. Провода виведемо через пінопласт, зверху пінопласт буде накриватися. Знизу може ще потім наклею, побачу, чи фанеру, чи О С Б, щоб було дно таке більш-менш тверде. А якби ще на колеса поставити, то буде взагалі круто. От якось так буде. У мене тут світла недостатньо. Фонариком посвічу, покажу. Значить, оце акумулятор, поки одна збірка ця буде стояти тут, ця збірка. Тут в мене кислотні акумулятори, тут зарядне, тут інвертор. Підключені акумулятори ці, підключені через діодний міст. Якраз тут трошки падає напруга на діодному мості, тому якраз нормально. Завтра побачимо, як воно зарядиться. От, виставлена напруга. Того, що тут напруга, якщо ти даєш навіть по п'ятнадцять-шістнадцять вольт, ну тридцять два, п'ятнадцять з половиною, от, то виходить тридцять вольт, тридцять один. Цей акумулятор так же само буде заряджати через падіння напруги. Заряд не відключиться. Ці акумулятори потім почнуть просідати напруга. Вони стануть, тут буде двадцять вісім, там двадцять вісім і п'ять, допустим, а на цих буде по, хай там дванадцять і шість, дванадцять і сім, це виходить у нас двадцять п'ять, щоб напруга не перетикала на ці акумулятори, стоять діодні мости. А інвертор питається від цих акумуляторів.
Якщо ці вже присядуть нижче цих, ці акумулятори будуть трохи підпитувати ці акумулятори, тобто на інвертор йти. Вони слабенькі. От, а якщо на мінімалку, то його там на годину, на півтори хватає. Оцих двох кисляків. Так що от так. В даний момент так закриваємо. Можна щось сюди трошки поставити. От таким макаром будуть стояти поки так. Потім ми, може, від кисляків тих відкажемось, тому що добавимо сюди, купимо літій-іони ще. Я думаю, що мені має хватить. Запитана ціла хата повністю. Від щотчика провід іде на реле, розетки два провода. Одна хата запитана, друга стройка, тут запитаний провод. Потім тут поставимо, вона буде трохи, може, поштукатурити. Поставимо отаку коробку з автоматами і короби. І в коробах провода будуть йти в коробах. Зараз це модно, будемо робити так. Ну, в даний момент тестуємо, сьогодні робили, світло виключали, робили на акумуляторі. Пока-пока.